Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо гарне свято Відвідини Пресвятої Діви Марії. Щиро кажучи, ще в суботу ввечері я ще ніколи не записував відео, але може варто починати, завжди можна подивитися його в неділю. Отож, сьогодні маємо Євангеліє від Луки, перший розділ, вірші з 39 по 56. Тими днями Марія, зібравшись, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом. І викликнула голосом сильним: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулася в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його. Він вияв потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим Авраамові і його потомству повіки». Марія перебувала в Єлизавети місяців зо три, потім повернулася до свого дому. Такий маємо текст Євангелії. Одна людина, такий польський блогер, представила цю сцену як таку зустріч звичайних, таких дуже звичайних жінок, правда, і одна говорить до другої: «Ось дивись, каже, у мене такий старий чоловік, а все одно в мене вийшло завагітніти, я вже теж не молода, подивись, яка радість в мене» і так далі. А Марія відповідає: «Та, подумаєш, правда, подивись на мене, да, в мене і чоловіка немає, а все одно Господь зглянувся. Да, і, ну, я ношу під серцем теж дитину».
Можна, звичайно, на такому рівні якось, правда, переживати цю Євангелію, але пригадаємо собі, ну, варто тримати в свідомості, що Лука пише цю Євангелію для, ну, греків чи взагалі для язичників. Йому потрібно передати суттєві речі зі Старого Завіту, що, ну, що взяти зі Старого Завіту для того, щоб люди зрозуміли дуже гарно Новий Завіт. І, в принципі, те, що відбувається в цій сцені, це Марія, як така церква, <clears throat> правда, символ церкви, тобто символ Нового Завіту, приходить до Єлизавети, яка є символом Старого Завіту. <clears throat> Символ, ну, Старий Завіт, можна сказати, завершується з Йоанном Хрестителем. Правда, і Єлизавета вагітна, власне, ним. На нього чекали дуже довго, правда, на повернення Іллі. Да, і там можна сказати, що, ну, Марія Єлизавета є вагітна 2000 років, от таких 2000 <laughs> років. Ні. Ах, як це з цими числівниками українськими. Одним словом, народ чекав ну, на останнього з пророків десь близько 2000 років. Правда, а на Месію він чекає практично постійно, тобто таке відвічне очікування, да, і от одна і друга вагітність такі відповідями на ці дві, власне, зустрічаються. Правда, і, ну, знову ж таки, народ, Господь відвідав свій народ, але хто може його розпізнати, якщо 2000 років там, ну, чи більше чекали на нього? Ну, розпізнати може тільки Йоанн Хреститель, правда, бо це він готує народ до пришестя Ісуса Христа. Він проголошує хрещення покаяння, яке дуже потрібне для того, щоб прийняти Євангелію. Потрібно, ну, на початку усвідомити собі, що моє життя до цих пір, до Євангелії, ну, було порожнє. Ну, були там прекрасні речі, але все одно, так в сумі, да, це не те, заради чого я був створений. Вона не відповідає на всі питання мого життя. І от, власне, Йоанн Хреститель, підстрибуючи, можна сказати, розпізнає в Марії, яка приходить, Господа, який наближається, і, в принципі, все своє життя Йоанн буде показувати цього Господа людям, наближати його. Правда, Марія приходить не лише щоб для Єлизавети, тобто для Старого Завіту показати, що ось є час виповнився, правда. До речі, Єлизавета не, ну, сповнюється Духом Святим, на секундочку. Правда, в Старому Завіті якби Духа Святого було дуже і дуже мало в порівнянні з діяннями апостолів, правда, чи листами Павла. Да, але з другої сторони, теж Марія є Ну, от вона приходить до Єлизавети, так як Новий Завіт повинен прийти до Старого Завіту, щоб пізнати, ну, яка є велич дарів, які об'являються в Новому Завіті. Бо якщо немає цього очікування на дар, то цей дар може бути знеціненим. Ну, дав нам Господь свого сина, і що? Ну, чи це багато, чи це мало? Це дуже багато. Особливо, якщо подивитися на Старий Завіт, як мало там є, ну, такого, ну, як би сказати, такого Господа, якого ми маємо в Новому Завіті. Люди кажуть, що це взагалі два різні боги. Да, ті, які свіжо навернулися, от вони, для них навіть проблема, що в Старому Завіті Бог взагалі такий якийсь незрозумілий, правда, а в Новому, ну, от, це зовсім інший. Да, і тому, ну, от, Марія приходить, і ці дві речі зустрічаються, тобто, ну, пророцтво і виконання цього пророцтва. Да, бо якщо жити пророцтвом, ну, ти живеш якби весь час в такому очікуванні, яке, ну, є таке недовершене. Правда, і знову ж так, як я казав, якщо ти маєш, ну, довершення без пророцтва, ти не розумієш, що сталося. Да? Правда, і ти живеш, ну, в незрозумінні, який дар ти маєш. А от людина, яка має в своєму житті і пророцтво, і звершення цього пророцтва, от тоді можна говорити про якусь таку повноту. Правда, і Лука хоче цю повноту подарити для своїх читачів. Ну, ми знаємо, що Марія повірила ангелу, сказала, що ось я слугиня Господня, будь ласка, запросила Сина Божого під своє серце, прийняла той факт, що вона народить сина. І далі її життя, ну, в її житті якби Господь починає товаришувати. І так як Він товаришує всім, хто повірили, ці чудеса, вони відбуваються постійно на кожному кроці. Навпаки, пам'ятаємо Захарія, який не прийняв, ну, Божого об'явлення щодо нього, Божої волі, ну, залишився в якомусь такому стані немоти, да, і глухоти. Да, бо знаємо, да, що так його ангел покарав, але це теж є символічна кара, бо людина, яка не зрозуміла моменту відвідин Бога, ну, от, залишає, сама себе залишає, на жаль, в такому стані. Марія йде в гори, це теж якби нас запрошує карабкатись на якісь висоти, щоб насправді, ну, зрозуміти і пережити цю радість зустрічі, яка тут перебуває, бо якби Господь приходить відвідати свій народ, да, в особі Єлизавети, так само Господь Бог відвідує кожного з нас індивідуально в нашому житті, але треба мати в серці такого Йоанна Хрестителя, або під серцем Йоанна Хрестителя, щоб він пригнув, і щоб ми зрозуміли, що ось дійсно Господь надходить. Але це теж є символічно, бо в кожного з нас всередині є частинка Бога, яка реагує на його присутність. Правда, так як Йоанн, перебуваючи в утробі Єлизавети дуже-дуже глибоко, власне, якось так їм, ну, відповідає відповідною поведінкою, показує, що ось приходить Господь, ось приходить Месія. Так само і людина відчуває, коли Господь приходить, да, ну, щось таке особисте, щось таке внутрішнє, все ж таки якось там пригає, да, і людина, ну, розуміє, що це Господь запрошує тебе повірити в нього. Звичайно, вільна воля залишається, які б чудеса не відбувалися, які б події не відбувалися, завжди є місце на твою віру, але варто тоді дійсно зробити все, щоб повірити, бо історія Захарія, я думаю, нікому не є симпатична. Правда, залишатися глухому і сліпому, і німому, <clears throat> це, ну, якби неправильно, не до цього ми були покликані. Далі, ну, цікаво, що перш ніж Дух Святий зійшов на апостолів, він зійшов на Марію, але так само сходить на Єлизавету. І це теж дуже такий цікавий момент, бо нам здається, що Духа Святого можна отримати лише в нашій церкві. Правда, але це неправильно, тому що, ну, Духа Святого ніщо не обмежує, навіть наша церква. І тому люди зустрічаються часто з Богом, ну, поза церквою, це теж є можливе. І не треба перекреслювати, якщо хтось десь там наближається до Бога, правда, поза нашими структурами. Да, це неправильно, бо ми якось не віримо в всемогутність і необмеженість Бога, конкретно Духа Святого. Ну і благословенна та, що повірила, правда, слову, яке об'являється, це є вислів Єлизавети. Пізніше Ісус теж буде казати, що блаженні ті, ну, бо там хтось буде казати з натовпу, да, що блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе годували, але тут ми бачимо, що справжнє благословіння Марії все ж таки в тому, що вона повірила. А це є теж, ну, запрошення для нашого, власне, повірення, правда, відповісти вірою на Слово Боже. Далі починається містика. Далі є цей гімн величання, возвеличення Бога. Да, трошки, якби ми цієї містики маємо багато.
Бо зараз ми, ну, в цих днях читаємо дуже багато Іоанна з Тайної вечері Ісуса Христа, там дуже такі глибокі тексти, і навіть же можна втомитися. Але тут містика трошки, ну, така цікава, правда, величає душа моя Господа, тобто возвеличує, робить більшим, проголошує його велич. Да, помилкою є, ну, якби обмежувати Бога, думати про нього, ну, так, як Адам подумав, правда, що Бог, ну, він його якось так, як це сказати, побачив Бога таким мелочним, що він чіпляється за заповіді, за заповідями приховав його щастя, як я постійно кажу. Да, і так само Ізраїль, ну, коли переживав свої кари, то їм здавалося, що Бог, ну, якийсь слабенький став, правда, там в псалмах, здається, сказано, що нібито рамено Боже скоротилося, тобто він якимсь таким меншим став, але це було наслідки їхньої поведінки. Правда, і, ну, людина, якщо вона малює собі Бога як такого ідола, правда, на взірець себе, то розуміємо, що, ну, зменшуючи Бога, вона зменшує самого себе автоматично. Ми є лише створінням Бога, і якщо Бог, ну, я не знаю, якщо ми його робимо якимсь таким ідолом маленьким, обмеженим, ну, то що вже тоді ми? Правда, практично людина може довести, <laughs> ну, так, зменшуючи Бога, доводить самого себе до того, що може перестати існувати. Да? Який Бог, можна сказати, такий і ти. Якщо твій Бог величний, то ти, будучи навіть створінням, ну, тим більше, що ми були створені на образ Бога, ми направді є величні. Да, ми направді є величним Божим створінням. Ті, хто це шанують, вони побачать свою велич, зроблять великі діла в своєму житті. А ті, хто цього не шанують і недоцінюють, ну, то і цілей величних перед собою, на жаль, не ставлять. І тому це, напевно, є важливо і дуже мудро зі сторони Марії, власне, збільшувати весь час Бога. <clears throat> Ця велич Бога говорить завжди про нашу правду. Досвід величі Бога завжди веде теж до радості. Да, ті, хто зустріли Бога, ті, хто з ним спілкувалися, мали якісь такі містичні переживання, відчували Божу присутність, завжди якось наголошують на тому, що людину переповнює спокій і радість. Да, і от Марія, можна сказати, це її гімн величальний, це, можна сказати, якийсь такий танець душі Марії. Правда, те, що вона говорить, і як вона возвеличує Бога, це теж є те состояння, до якого кожен з нас є запрошений, той стан душі. Лука, він це переживав, напевно, бачив, як люди це переживають, ті, що навертаються, і до цього теж запрошує кожного зі своїх читачів.
Правда, Марія дякує Богові за всі дари, правда, ці дари наповнюють Божі, вони наповнюють її радістю. І це теж важливий момент, бо ми забуваємо за Бога, який часто говорить про себе як про нареченого, який приходить по свою наречену, або батька, який приходить по своїх дітей. Ну, і як один, так і другий обдаровує, тобто хоче принести радість. Да, і ці всі дари Божі, якщо їх помічати, то напевно людину, ну, завжди повинні наповнювати якоюсь такою радістю. Правда, з однієї сторони Марія звеличує Бога, а з другої сторони говорить про свою покору. І тут, ну, теж важливо над цим затриматись, бо покора, ну, це не применшення самого себе. Марія не хоче якось так впасти, ну, в своїй, ну, не знаю, щоб хтось неї підняв, правда. От подивіться, яка я покірна, яка я якась така маленька, незначна, то підніміть мене, да. Ні, ні, ти велика, там якось подбайте про мене. Ні, тут не йдеться, власне, про це. Правда, тут, ну, не йдеться про якусь таку велич релігійну. Є такі люди релігійні, їх колись називали юродівими. Правда, були такі монахи, які спеціально, якби, ну, я навіть не знаю, як це пояснити, якось применшували себе, не милися, правда, запускали свій зовнішній вигляд, да, тобто, щоб якось так показати, ну, що ми нікчемність перед Богом, що от я для Бога можу практично зруйнувати своє життя, напевно, своє добре ім'я, да, і щоб люди, дивлячись на них, ну, бачили якось так, що от, ну, то так треба покутувати, чи так треба жити. Ні, ну Марія тут немає якогось такого приниження, вона навіть не старається про якусь таку, як би сказати, релігійну досконалість, да, в такому плані. Вона просто, ну, покора, в принципі, це не придумування чогось, це перебування в правді. Да, ну, правда про нас — це те, що ми є, як би сказати, просто створінням. Да, так як діти повинні визнати, що вони є просто дітьми перед батьками, погодитись на цю ситуацію, довіритись, да, ну так, батькам, добрим батькам, звичайно, правда. Ну і тоді людина розвивається. І, ну, дитині не треба геройства, дитині не треба заслуговувати на, ну, як би сказати, в очах Божих бути кимсь. Ну, Господь, навпаки, як хтось щось із себе строїть, так як Марія каже, що перед тими, хто себе підвищує, Господь, ну, якби закривається, йому не цікаво. Да, йому цікаво працювати з людьми, які є правдиві.
Да? Ми є створіння Боже, ми від нього залежні. Да? Ми, ну, з одної сторони залежні, з другої сторони обдаровані. Да? І от в такій якійсь внутрішній, не знаю, все ж таки важко писати ці ролики ввечері, вже голова не там, і думки не так чисто формулюються. Мається на увазі якийсь таку внутрішній мир, рівновагу, правда, але з другої сторони пояснюємо поезію, то теж не є проста справа. Ми підкреслюємо, що Марія є вільна від гріха первородного. Правда, ну, але тут можна теж говорити, що Марія є вільна від брехні, вільна від того, щоб щось доказувати комусь, правда, вільна від переконання, що в Бога треба на щось заслуговувати, заслуговувати на любов і заслуговувати на дар. Ну, це неправильно, тому що ці справи, вони ніколи не є заслуженими. Да? Ну, якщо ти на любов заслуговуєш, ну, не знаю, ти неї купуєш, чи ти неї якось там інший спосіб здобуваєш, ну, то якось питання, чи то є любов, чи то є, власне, базар. Купи-продай. Да? І так само дар. Ну, якщо хтось тобі дарить, то значить, що ти його не заробив. Да? І от Марія, ну, погоджується на ці всі дари, вона досвідчує, власне, Бога в цій істоті, що Господь обдаровує. Незаслужено обдаровує своє створіння, правда, але і Бог від цього отримує радість, і Марія від цього отримує радість, і ми до цього так само, правда, запрошені. Велике вчинив мені Всемогутній. Ну, звісно, велике, правда, дати себе, довірити себе, досконале створіння недосконалому створінню. Тобто Бог досконалий втілюється через Марію, приходить на цей світ, да, необмежений, нескінченний, досконалий, довірює себе обмеженому створінню. Правда, і святе його ім'я. Це про це ми молимось в молитві «Отче наш», щоб ім'я Боже було, ну, освячене, тобто, щоб воно стало відоме для всіх. Да, а взагалі, ну, ця святість, цей термін в біблійному значенні слово «кадош», це є дієслово, яке говорить про піднятий, піднятий над землею. Тобто в основі своїй це слово намагається сказати нам, що ніщо в світі не є Богом. Бог є чимсь, що вищий над землею. Да? І ось ця святість в цьому випадку, в контексті Марії, вона Ну, вона явиться як щось неочікуване, тобто ми на такого Бога не сподівалися. Да, нехай святиться ім'я Твоє, правда, як на небі, так і на землі. На небі знають, що Бог простіший, що Бог людяніший, ніж люди. Да? А на землі це новость. Да? І от святе Його ім'я, тобто це ім'я святиться, воно поширюється, люди пізнають такого Бога, власне, люблячого, який, правда, намагається всіх підняти і так далі. Да? І в це, власне, Марія підкреслює в Богові, ну, що не всім людям легко зрозуміти. Так само далі слово милосердя з'являється в цьому гімні Пресвятої Діви Марії. Якщо говорити про любов Божу, то, напевно, не можна не говорити про милосердя, особливо в Євангелії від Луки. Лука підкреслює весь час це Боже милосердя, бо воно є істотою Божої любові. Бог нас не просто любить, Він любить нас любов'ю, яка не може не любити. Тобто любов перемішана з пробаченням. Завжди є що пробачати кожному з нас, і Господь завжди це пробачення має. Звичайно, для тих, які є відкриті на це пробачення. Це теж, ну, не завжди є, але, ну, пізнавати, власне, Бога, який є милосердям, це, ну, дійсно пізнавати Бога через Його милосердя, через Його пробачення. Люди дуже часто нарікають і навіть знецінюють Бога, який є милосердним. Комусь хочеться більше справедливості, особливо тепер, коли є війна. Ну, Бог, коли проявляє свою справедливість, то це нічого доброго для людини. І навпаки, ця поведінка милосердна Божа, вона є плідною. Нам здається, що вона є стерильна, тобто нічого не народжує, люди цього не розуміють, не приймають, не цінять. Але мені здається, що дуже багато людей навернулося, почувши про Боже милосердя, про те, що Господь є милосердний, чекає, ну, спокійно на людей, аж ця людина навернеться, і, напевно, така поведінка приносить набагато більше плодів, ніж справедливість. Бо справедливість, якщо Бог буде справедливий хоча б на секунду, то думаю, що мало, дуже мало людей на землі не залишиться. Залишиться, правда. Господь карає гордих в кінці кінців, правда, я думаю, що те, чим карає Бог, є пустота. Да, так як Павло щось подібного говорить, що покинув Бог їх на пожадливість їхніх сердець. Це є найгірше. Да, що людина жадає щось своїм серцем, а осягнути цього не може. І от навіть подивитися на цей світ наш, на ці всі цінності, які пропагує світ, сила, влада, гроші, Ну, от, наприклад, да, от ми такі сильні, що ми вже атомну бомбу сотворили, ми вже такі розумні, що ми вже атомну бомбу сотворили. Мені це пригадує, ну, от цей такий анекдот дуже забавний, симпатичний, мудрий, старий. Правда, як син з батьком копали города, і син поламав лопату, каже: "Тату, дивись, який я сильний. Ні, я зламав лопату". Батько каже: "Це ти дурний, сину, а не сильний". Ні. І от так само цей світ, який хвалиться на сьогоднішній день розвитком, ну, всім, всього, що тільки можна, і з ядерною бомбою так само. Ну, теж можна його назвати, що це не є щось мудре, це є щось, що може знищити все живе у цьому світі. І тут, ну, здається, що це якийсь такий ідол, божество вже тут зробили, правда, дуже потужне. Ну, але це божество, воно, можна сказати, крушиться в руках, і ця сила десь дівається. І от, власне, безсенсовність, правда, безплідність такої сили, такого розвитку, ну, до чого це веде? До знищення. Це про щось, це про життя, це про існування, це про творчість, це про велич людського покликання. Абсолютно нічого. Ні, і тому Господь дозволяє досвідчити людині власне безплідність своєї величі в дужках. Да, щоб ці люди, які покладали надію на свою велич, ігноруючи Бога, правда, перекреслюючи Бога, ну, насправді усвідомили, що вони все ж таки потребують Бога. Да, що ось ця безплідність, ця порожнеча, а з другої сторони жага, ну, бажання заспокоїти спрагу свого серця чимсь вищим. Ну, то це те, що змінює людей і все ж таки приводить в кінці кінців до Бога, щоб і ці люди могли пізнати Його милосердя, <clears throat> Його пробачення, наповнити своє життя, власне, Божою присутністю і Божою благодаттю. <clears throat> Закінчується ця Євангелія тим, що Марія, власне, ну, переходить від цієї пісні про слави Бога до звичайних таких обов'язків, бо Єлизавета вагітна, і там залишилося 3 місяці до народження Йоанна Хрестителя, і Марія весь всіх цих 3 місяці перебуває з нею. Розуміємо, що вона просто от перейшла від величі, <laughs> да, Матері Божої до звичайного життя. Якщо треба поприбирати, то поприбирає, правда, якщо треба допомогти, то просто стає і допомагає. Да, і це є велич теж Пресвятої Діви Марії. І ця, з одної сторони, пізнання Бога, а з другої сторони, пізнання Такої важливості маленьких дрібних речей, власне, в цьому світі, ну, дійсно дозволяє Марії і дозволяє кожній людині віруючій не втратити, не зловити зірочку, правда, але залишатися в хорошому такому Божому балансі, да, бути, ну, таким добрим другом для Бога і для своїх ближніх. Дякую за сьогодні, за увагу. Вибачаю, що так довго. Кажу, що ввечері якось важче збирати всі свої думки, але може, Бог дасть комусь це і щось цікавого скаже. Хто дослухав до кінця, ставимо лайки, поширюємо, правда, щоб, може, ще хтось захоче послухати правду про Бога. Правда, коментуємо. Ну і дякую всім за увагу. Бажаю гарного вечора. Сьогодні багато такої глибокого переживання завтрашньої літургії. Ну і слава Ісусу Христу!